Всім привіт! З вами Яна, ви на каналі КОЛІР. Сьогодні будемо робити сніжинки з лози. Для таких сніжинок довелося розробити новий станочок, адже в попередні лозинки не поміщалися, вони доволі грубі. Тому ми створили новий станочок з більшими отворами, їх тут шістнадцять, а розмір десять сантиметрів. Підібрали ось такий красивезний, на мій погляд, філамент, він двоколірний і має таку текстуру дерева. В мене ще є чотири таких різних кольори. Підписуйтесь в інстаграм, я буду вам їх там детальніше показувати в сторіс. Отож, робимо першу сніжинку. Прокладаємо через центр чотири лозинки. А тепер другим шаром з'єднуємо першу та третю вершину, другу та четверту і так по колу. Загалом для цієї сніжинки я використаю дванадцять лозинок і розмір їх буде двадцять сантиметрів. Затискаємо конструкцію фіксатором і будемо обмотувати ниткою. Для цього я буду використовувати вощену нитку і буду зв'язувати окремо кожну вершину. Вощена нитка доволі груба, тому неї можна один раз обмотати, або двічі, або тричі, так як вам подобається, і кінці зв'язати. Після того, як кожна вершина буде обв'язаною, ми знімаємо виріб зі станочка і підрівняємо кінці ножицями. Можна обрізати так, як вам подобається. Тут, там, де перехрещення, можна так і зрізати таким суцільним кутом, тоді утвориться восьмикутна зірка. А якщо зрізати трошки нижче, то тоді вийде сніжинка. Тобто, залежно від того, як ви будете обрізати, у вас можуть вийти різні на вигляд сніжинки. Ось такою є моя перша сніжинка. Я потім прив'яжу ниточку, за яку ми будемо підвішувати її на ялинку, а зараз робимо другу. Тепер прокладаємо лозинки через кожні шість зубчиків по колу. Оскільки в нас є шістнадцять отворів, то нам потрібно шістнадцять таких паличок. Все те саме ви можете робити і зі звичайними соломинками. Коли ви дійдете вже до початку, то нам потрібно кожну лозинку запхати під перші лозинки, щоб утворилося замкнене коло. Тут у вас може не вийти з першого разу, не переживайте, можна підтримувати це все руками і потім зафіксувати тримачем. Тепер потрібно кожну вершину тричі обмотати ниткою або двічі, залежно від того, яка у вас нитка. Обов'язково притримуйте пальцями там, де будете обмотувати ниткою, щоб лозинки щільно один до одного приставали. Тепер, коли ви дійдете до кінця, у вас залишиться два вільних кінця ниточки. Ви їх маєте зв'язати так, щоб утворилася петелька, за яку будемо сніжинку вішати на ялинку. А після того будемо рівняти кінці.
Тут також утворилися промені, тобто їх можна так і залишити, щоб вийшла зірочка. Можна ось так підрізати, як я, щоб вийшла така кругленька сніжинка. А можете зробити і два варіанти. Ось така друга зірочка у мене вийшла. Тепер робимо третю. Початок вже вам знайомий, тобто ми складаємо чотири соломинки через центр. А другим шаром буде ось така лоза з корою. Вона дуже ефектно виглядає і на контрасті з білими смужками сніжинка вийде дуже гарною. Тут я використала чотири білих смужки та вісім коричневих. На цій сніжинці я хочу, щоб утворилися такі промінчики з коричневої лози, тому можна попідтягувати лозинки, якщо не утворилося саме це перехрещення. Кожну вершину тричі обмотуємо вощеною ниткою. Там, де обмотуємо, притримуємо пальцями, щоб добре все зафіксувалося. Після того, як зняла зі станочка, я обмотаю ще кожну з восьми вершин на коричневій лозі ниткою, щоб вона краще трималася. Можна також склеїти клеєм, але для надійнішої фіксації краще все ж обмотати. Тепер підрізаємо, щоб всі краї були більш-менш рівні. Білу лозу також можна підрізати або ж залишити такою, якою вона є. Тепер пропоную зробити трошки складнішу сніжинку. Для цього беремо шістнадцять наших лозинок та прокладаємо їх через кожні сім зубчиків. В самому кінці, як і попередній раз, ми підкладаємо під перші лозинки, щоб утворилося замкнене коло. Тут ви маєте собі допомагати руками, бо другий шар ми прокладаємо через кожні п'ять зубчиків, і перші лозинки білі, вони їх будуть наче відштовхувати. Тому тут тримайте дуже міцно пальцями, можете когось попросити, щоб вам допомогли, але сніжинка вийде настільки красивою, що вам точно захочеться її зробити. Тому тримаємо конструкцію, щоб вона не розвалилася. Навіть кільце-фіксатор її не сильно зафіксує, він просто нам зовсім трішечки допоможе. Слідкуйте, щоб кожна лозинка була на своєму місці. Я спеціально не обрізала це відео, щоб ви бачили, що я тут поправляю лозинки, бо, бачите, деякі трошки тікають. Але якщо не поспішати, все гарно і міцно тримати, щільно обмотати кожну вершину, то сніжинка вийде дуже красивою.
Залишилося її зняти зі станочка та підрізати. Лозу для таких сніжинок я використовую від вінницького фермера. Можете знайти сторінку в інстаграмі, називається Lozogray. Я залишу посилання внизу в описі. У пана Сергія є ще різні вироби з лози. Я також собі придбала кошик і багато лози для того, щоб в мене були набори для виготовлення сніжинок. З усіх сніжинок з лози ця мені подобається найбільше. А ви напишіть в коментарях, яка подобається вам. І останній варіант плететься дуже просто. Це буде така восьмикутна зірочка, де прокладаємо спочатку коричневі палички через кожні шість зубчиків, а потім прокладаємо білі лозинки через центр, з'єднуючи вершини. Фіксуємо кільцем, і тут можна обмотувати або кожну вершину окремо, як ми робили на самому початку, або ж можемо обмотати однією суцільною ниткою усі вершини. Напишіть в коментарях, яку б сніжинку ви хотіли би зробити, чи, можливо, у вас в голові виникла ідея якоїсь нової форми сніжинки, яку я ще тут не показала. Але я старалася показати якісь і простенькі варіанти, і трошки складніші, щоб вийшли різні сніжинки, а ви вже обирати той, який вам подобається найбільше. Щоб придбати такі набори для сніжинок з лози, пишіть мені, будь ласка, в інстаграм або Вайбер. Як зручно, всі контакти будуть внизу в описі до цього відео, а вам бажаю гарного та продуктивного дня.